В Ужгороді стартував другий етап фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Ми таланти твої Закарпаття». Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН» став справжнім епіцентром творчості обдарованих та талановитих дітей нашої області. У конкурсі взяло участь понад 90 дітей з усіх регіонів Закарпаття. Юні таланти змагалися у двох вікових категоріях – 8-11 та 12-16 років. Творчість учасників оцінювалася у трьох конкурсних номінаціях – сучасний спів, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво.
На цей конкурс я дуже хотіла потрапити, тому що я могла отримати новий досвід. Тут я побачила багато різних дітей, які по-різному малюють, різні категорії, це як декоративно-прикладне мистецтво, образотворче. І, звичайно, це для мене знову-таки, якщо я не здобуду перемогу, то просто я буду мати практику у конкурсах і просто побачити інші роботи. Це для мене дуже цікаво, тому що на інших роботах я теж навчаюсь.
Брати в конкурсі, отримати новий досвід, познайомитися з іншими, які по-різному виражають, як би сказати, свої емоції у малюнках чи в ліпленні, чи в чому.
Організатором фестивалю став Департамент освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації. Це вже не перший такий масштабний захід, адже 2013 рік в Україні оголошено роком дитячої творчості. Усі присутні на конкурсі переконалися, що наш край багатий талантами.
Різні райони, то не можна сказати, наприклад, що десь щось відсутнє. Взагалі всі 18 районів, всі представлені на нашому святі. І да, десь краще діти співають, десь краще щось роблять своїми руками, але взагалі можемо сказати вже, члени журі можуть сказати, що молодь, діти Закарпаття – це надзвичайно талановиті люди, тобто це наше майбутнє. Тому ми можемо сказати вже, не підводячи підсумки, що найталановитіші діти сьогодні представлені в ПАДІЮНі.
Переможців фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Ми таланти твої Закарпаття» буде названо та нагороджено 3 жовтня на святковому гала-концерті, який відбудеться у глядацькій залі обласного палацу «ПАДІЮН».